Добрий день. Діяльність Тульчинської районної військової адміністрації за період 2023 року та початку 2024 року була спрямована на збереження стабільності роботи усіх галузей регіону. З метою всебічної допомоги Збройним силам України, підвищення обороноздатності району, підтримки соціально вразливих категорій населення. Коротко проінформую про напрямки роботи. Тульчинський район складається з 9 територіальних громад, а саме Тульчинської міської, Шпиківської, Вапнярської, Брацлавської, Піщанської, Крижопільської, Томашпільської селищних та Городківської, Студенянської сільських рад, в яких проживає більше 150 тисяч населення. Основним із пріоритетних напрямків залишається соціальний захист вразливих категорій населення. Сьогодні на районному обліку перебуває близько 10 тисяч одержувачів державних допомог. У 2023 році з державного бюджету надійшло 402 мільйони 700 тисяч гривень для фінансування 19 видів соціальних допомог. Кошти виплачено по лютий 2024 року включно. Заборгованість відсутня. В районі перебувають на обліку більше 13 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Фактично проживає 6821 внутрішньо переміщена особа. З них 511 – це маломобільні групи населення та 2145 діти. Минулого року 3622 сім'ї переселенців забезпечено допомогою на проживання на суму 187 мільйонів 400 тисяч гривень. За 2023 рік до районного бюджету надійшло 7 мільйонів 100 тисяч гривень доходів, що дало можливість забезпечити виконання запланованих видатків місцевим бюджетом. До районного бюджету надійшло доходів загального фонду без врахування трансфертів в сумі 252 тисячі 800 гривень або 105,4% до уточненого плану. За рахунок субвенції з обласного бюджету забезпечено в повному обсязі фінансування пільг управлінь соціального захисту в сумі 1 мільйон 504 тисячі 200 гривень та 4 мільйони гривень грошова компенсація для отримання житла учасникам АТО, які потребують поліпшення умов житлових. Щодо соціального захисту учасників АТО ООС, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовців та їх сімей, в районі встановлено статус 442 особам з інвалідністю внаслідок війни та членам сімей загиблих захисників і захисниць. 8 учасників АТО ООС забезпечено професійною адаптацією. Профінансовано 8 договорів на загальну суму майже 60 тисяч гривень.
Виплачено одноразову допомогу 7 особам з інвалідністю внаслідок війни на суму 5 мільйонів 200 тисяч гривень та двом членам сімей загиблих 1 мільйон 400 тисяч гривень. Придбано квартиру особі з інвалідністю внаслідок війни другої групи на суму 2 мільйони 500 тисяч гривень. Виплачено одноразову допомогу особі постраждалій від вибухонебезпечних предметів на суму більше 6 тисяч гривень. На лікування та реабілітацію дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю використано 478 тисяч гривень, 27 осіб направлено для проходження реабілітації в санаторії. 45 студентів вищих навчальних закладів першої та другої рівня акредитації отримали соціальну підтримку, стипендію на загальну суму 871 тисяч гривень. Відповідно до доручення начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова налагоджена чітка та системна робота з сім'ями мобілізованих військовослужбовців, членами родин загиблих героїв та звільнених в запас. Для забезпечення системного супроводу та зворотного зв'язку в наданні оперативної допомоги в разі потреби постійно оновлюється інформаційна база електронного реєстру сімей загиблих захисників, сформована під час здійснення відвідувань таких родин. За дорученням очільника області у співпраці з обласним гуманітарним хабом в рамках систематичних виїзних прийомів сім'ям захисників та захисниць передано 5263 продовольчі набори. Під час відвідин родин загиблих захисників від Вінницької обласної військової адміністрації було передано 138 подарунків дітям героїв, а також від 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка 18 родинам, чиї рідні служили у цій бригаді. Від благодійної організації «Фонд громад Рідня» 42 дітей з сімей загиблих передано речову гуманітарну допомогу. Від народного депутата України Ірини Борзової 17 родинам з категорії внутрішньо переміщених осіб, багатодітних та малозабезпечених сімей, сімей військовослужбовців з малолітніми дітьми передано набори гуманітарної допомоги. В кожній територіальній громаді діють центри надання гуманітарної допомоги. Продовжимо і надалі всебічно підтримувати родини наших захисників та захисниць. Ще одним важливим пріоритетом залишається безпека освітнього процесу. В районі сформовано безпекову мережу галузі освіти. 82 заклади загальної середньої освіти та 83 заклади дошкільної освіти розпочали новий 2023-2024 навчальний рік в режимі офлайн. В них навчається 14 124 учні. Вихованців закладів дошкільної освіти є 3278. Системно працюємо над забезпеченням усіх безпекових гарантій наших дітей, облаштування та утримання укриттів. Окремі громади звершують будівництво нових укриттів на території закладів освіти. Триває робота із забезпечення належних умов для повноцінного та якісного харчування дітей в закладах освіти з використанням рецептурного збірника Євгена Клопотенка. Реалізовано заходи щодо збереження в повному обсязі мережі підвозу школярів до місця навчання в мережах району. Окремо хочу відзначити бажання наших учнівських та педагогічних колективів до організації та проведення благодійних культурно-мистецьких та спортивних проєктів з метою підтримки Збройних сил України. В результаті проведеної роботи мільйони гривень були спрямовані на адресну допомогу героям-землякам, що захищають нашу батьківщину. Важливим завданням для нас є якісне надання медичних послуг населенню. Заклади охорони здоров'я надають медичні послуги на основі отриманих ліцензій НСЗУ. Всі лікарні вторинного рівня увійшли до госпітального округу. Кластерною визначена Тульчинська центральна районна лікарня. Це дало можливість за рахунок бюджетного фінансування здійснити капітальний ремонт покрівлі будівлі хірургічного корпусу, виготовити проєктно-кошторисну документацію та розпочати роботи з капітального ремонту пасажирського ліфта. Також виготовили ПКД на реконструкцію терапевтичного відділення з термомодернізацією під реабілітаційне відділення 20 ліжок цілодобового перебування хворих на покращення матеріально-технічну базу лікарні, на що заклад витратив більше 700 тисяч гривень власних коштів. Нещодавно реабілітаційне відділення розпочало роботу і надає можливість пройти реабілітацію нашим захисникам, які отримали поранення. У відділенні також проходять реабілітацію і цивільні особи. Зараз у відділенні перебуває 14 пацієнтів. З ними працюють троє лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, троє фізичних терапевтів, два ерготерапевта, двоє терапевтів мови та мовлення і один психолог. Співпраця з громадською організацією «Добро не має кордонів» дала змогу забезпечити заклади охорони здоров'я на території району сучасним медичним обладнанням, стійками, багатофункціональними ліжками, медичними шафами та медикаментами. Відповідно до заявленої потреби, робота у цьому напрямку триває. З метою всебічної допомоги Збройним силам України за ініціативи місцевих аграріїв створено громадську організацію «Подільський батальйон».
Завдяки чому придбано та доставлено автомобіль «Пікап» для підвищення обороноздатності Вінниччини, виконано ряд цільових завдань нашим бійцям-землякам. При сприянні народного депутата України Ірини Борзової та підтримці начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова налагоджено співпрацю з Міжнародним благодійним фондом та організаціями. Як результат, реалізовано цілу низку проєктів. Діти внутрішньо переміщених осіб, діти з багатодітних сімей, родин та сімей загиблих захисників отримали наплічники від ЮНІСЕФ, заклади загальної середньої освіти, навчальні набори «Школа в коробці». А заклади дошкільної освіти отримали бокси, навчально-розважальні матеріали для закладів дошкільної освіти. В рамках реалізації міжнародної програми та підтримки УЄФА «Поруч» та районної асоціації футболу закладам освіти Тульчинського району надані набори спортивного обладнання, інвентарю та екіпірування в кількості 41 бокс вагою 41 кг кожен на загальну суму понад 800 тисяч. Важливим питанням для районної військової адміністрації було і залишається безпека населення. У 2023 році районна військова адміністрація активно працювала з громадянами з приводу розроблення антикризових планів реагування на випадок припинення газопостачання, електропостачання та надання телекомунікаційних послуг на 2023-2024 роки у територіальних громадах району. На виконання завдань Президента України забезпечується приведення в належний стан усіх наявних укриттів. На території Тульчинського району є 308 захисних споруд цивільного захисту. З метою забезпечення доступу до укриттів 100% населення вживаються заходи щодо нарощування фонду захисних споруд цивільного захисту шляхом обстеження та пристосування споруд підземного простору для використання їх як укриття. Як результат, за 2023 рік кількість найпростіших укриттів в Тульчинському районі збільшилась на 42 захисні споруди. Крім того, розгорнуто 18 пунктів незламності, які готові в будь-який момент прийняти людей у випадку блекауту. Працюємо в цьому напрямку далі. Не стояли ми й осторонь біди, яка спіткала Херсонщину. В рамках президентської ініціативи «Пліч-опліч» у відновленні населених пунктів Херсонської області, які постраждали внаслідок бойових дій та окупації російської армії, було залучено 18 людей, 4 одиниці техніки. За співфінансування усіх територіальних громад нашого району в регіон відправлено гуманітарної допомоги на загальну суму понад 300 тисяч гривень. Активно Тульчинський район Включився в реалізацію президентської ініціативи Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» з проведення спортивних змагань у всіх громадах нашого району за участі районної військової адміністрації. У другому етапі змагань «Пліч-опліч» зареєструвалося 268 команд з 76 закладів загальної середньої освіти, а це понад 2,5 тисячі учасників. В рамках реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», ініційованої першою леді Оленою Зеленською, в районі проведено ряд заходів, які сприяли у формуванні культури піклування про ментальне здоров'я. Триває інформаційна кампанія щодо розуміння необхідності дбати про свій внутрішній стан. Працюємо над реалізацією основних положень національної стратегії із створення безбар'єрного простору на території району. Пріоритетними напрямками роботи на цей рік залишаються обороноздатність, підтримка Збройних сил України, підтримка та опіка над родинами захисників і захисниць, реалізація президентських ініціатив та державних програм, реалізація національних та міжнародних проєктів, спрямованих на підтримку держави в цілому та нашого регіону зокрема. Дякую нашим захисникам та захисницям, дякую усім працівникам тилу. Разом до перемоги! Слава Україні!